Казка про ідеальну маму. У однієї княгині було троє доньок-красунь. Ростила вона їх і леліяла, і заміж видала. І ось в княгині ювілей, та й доньки приїхали зі своїми маленькими донечками бабусю відвідати. Зустрілися і балакають між собою, як то у жінок буває, дітьми вихваляються. У моєї доні такі небесні оченята, хвалиться старша донька, одразу видно, що буде красунею і буде щаслива. А у моєї доні, каже середня донька, таке високе чоло, що одразу видно, буде дуже розумною і буде щасливою. А моя доня, каже найменша донька, буде схожа на мене, я буду щаслива, а вона бачитиме мене і собі ставатиме щасливою, адже власний приклад найкращий. Княгиня тільки усміхнулася такій розмові. Доньки вернулися додому і одразу взялися за виховання своїх доньок щасливими. Донечко моя люба, казала старша донька, ти така красива, що в твоєму житті не обов'язково бути кимось. Головне мати такі гарні очі, ніжне личко і тонкий стан. Все інше за тебе зробить чоловік, кине до твоїх ніг цілий світ. Через тридцять років до матері підійшла розповніла жінка зі своїми дітьми, щоб оселитися в неї після невдалого шлюбу. «Мамо», – почала вона до матері, – «мені тридцять років, у мене двоє дітей, і чоловік каже, що немає зі мною про що поговорити, а про плаття і косметику йому вже остогиділо. Він почав шукати інших жінок, а я їсти, щоб хоч щось було приємне в моєму житті. Ти цього хотіла, мамо, ти так собі уявляла моє щастя». «Доню», – відповідала мати, – «ти в дитинстві хотіла гратися ляльками та крутитися перед дзеркалом. Я думала, що це робить тебе щасливою, а математика робила тебе сумною». «Мамо», – не витримала донька, розтираючи помаду по губах, – «я була мала і не могла приймати рішення, які мали вплинути на моє життя в майбутньому. Ти це розумієш чи ні? А ти все знала і просто дала мені себе отак змарнувати». «Знаєш що, доню?» – вигукнула мати, – «ти просто шукаєш винного за своє життя, замість того, аби жити і насолоджуватися ним». Обидві жінки розуміли, що їм треба звернутися до знахаря за терапією. Середульша княжна взялася до виховання дитини з усією відповідальністю. Та й танцювала, на цимбалах грала, на десяти мовах розмовляла і так далі, і тому подібне. «Донечко», – казала середульша княжна, – «жінка без освіти не виживе в світі, що постійно змінює правила і підходи, тому ти маєш бути мудрою, аби пристосуватися до гри і виграти. А чоловік таке, буде чи ні, ти від цього менш щасливою не станеш». Через тридцять років відвідала матір і донька середульшої княжни. Вона рішуче увійшла в кімнату, розвіюючи широкою одежу, яка приховувала зайві параметри, і поправляла окуляри на носі. «Мамо», – Я цілими днями сиджу за дослідженнями, які мають врятувати світ, але щось щасливішою від цього не стаю. У мене є гроші і стабільність, але у мене немає дітей та чоловіка поруч. Донечко, відповіла середульша княжна, я хотіла, аби ти мала шанси вижити в цьому світі. Освіта відкриває усі двері, люба. Мамо, нащо мені той світ, коли я щастя не маю? Я заздрю жінкам, які лежать на дивані і дивляться серіали. Знаєш що, доню, відповіла княжна, ти просто вічно жалієшся, замість того, аби жити. Мати й донька розуміли, що без знахаря їм не обійтися і тривалої терапії. Наймолодша княжна теж виховувала свою донечку з самого малку. Донечко, я привела тебе в цей світ і навчила тебе, де взяти їжу і де бути в безпеці. На цьому моя місія скінчилася, і ти далі вже сама. Дітей не потрібно виховувати, вони все одно будуть дивитися на батьків, а я дуже щаслива, і ти будеш щасливою. Через тридцять років до наймолодшої княжної зайшла огрядна жінка з нервовим посіпуванням. Мамо, мені тридцять років, і за всі ці роки ти ні разу не погралася зі мною, не пояснила, не провела час. Мамо, я не маю нічого цінного в житті, бо весь час намагаюся вгадати, що ж би тобі сподобалося, але я не знаю, що тобі подобається. Я більше часу проводила з нянями та вчительками, ніж з тобою. Дитино, сказала найменша княжна, я тебе просто любила, а для всього іншого у нашому королівстві є компетентні органи. Там виховують, тут навчають, там влаштовують на роботу. До чого тут я? Я просто жила своїм щасливим життям, ні в що не втручаючись. Навіщо мені ті компетентні установи, якщо я хотіла, аби ти мені розказала, чому небо синє і дме вітер? Я хочу твоєї уваги і твого схвалення, і це не йде у мене з голови. Я хочу, аби ти гордилася мною, щоб любила мене. Княжна тупнула роздратовано ногою і сказала: «Досить, досить чекати вдалого моменту, схвалення чи співпадіння зірок. Або ти починаєш жити тут і зараз, або ніколи не дочекаєшся нічого». Мати й донька розуміли, що без знахаря їм не обійтися ще довгі роки, щоб таки стати щасливими. Що ж до мудрої княгині, то вона давно махнула рукою на прагнення стати ідеальною мамою. Завжди буде щось, що вам не вдасться, і діти матимуть причини для докорів, тому ніжтеся з ними, поки маленькі, вони надто швидко виростають, та довіряйте, коли виростуть. Вони самі мають навчитися приймати рішення і відповідати за них. Підпишись, підтримай українськомовний контент.